Гриби здавна вважаються цінним даром природи. Вони поживні, ароматні і придатні до безлічі страв. Та ще не так давно мало хто міг уявити, що справжню грибну поляну можна виростити просто в хаті, без лісу й дощу. Домашнє грибництво сьогодні стає популярним не лише серед городян, а й серед сільських господарів, які хочуть мати свіжі шампіньйони чи вешенки цілий рік. Для людини, що живе на землі, це не просто розвага, це можливість урізноманітнити стіл, заощадити гроші і навіть підзаробити. Адже гриби ростуть швидко, а догляд за ними не потребує великого клопоту, головне – створити для них правильні умови. Сьогодні багато хто дивується, почувши, що перші плодові тіла можуть з'явитись уже через 2 тижні після посадки. Але насправді в цьому немає нічого дивного. Природа грибів така, що вони не потребують сонячного світла, не бояться тісного простору і можуть розвиватись у вологому приміщенні без вікон. Тому навіть у квартирі чи підвалі легко створити справжній грибний куточок. Для селянина це особливо вигідно, якщо є стара комора, сарай або льох, ось тобі вже готове місце для домашньої ферми. А головне, не треба великих витрат, достатньо трохи соломи, опилок або навіть звичайної кавової гущі, яку можна зібрати після кількох заварювань. Темою грибництва дедалі більше цікавляться й ті, хто має невеликі ділянки або живе без городу. Бо гриб не помідор, йому не потрібно сонце і грядка. Все, що треба – волога, тепло і трохи турбот. Це робить вирощування грибів доступним навіть тим, хто мешкає в місті, але хоче мати частинку живої землі під рукою. Людина, що виростила перший власний урожай вешенки, відчуває справжню гордість. Адже з нічого, з жменьки соломи й міцелію, з'являється повноцінний продукт, який пахне лісом і природою. Такі моменти повертають віру в силу рук і розуму людини. Домашнє грибництво має й іншу цінність, воно вчить терпінню і спостереженню. Гриби ростуть не за один день, але коли бачиш, як білий пух міцелію поволі захоплює субстрат, як з'являються перші крихітні пеньочки, серце радіє. Це не просто процес, це маленьке диво, що відбувається прямо у власній хаті. І саме через це багато людей, спробувавши один раз, уже не можуть зупинитись. Вони експериментують, шукають нові способи, удосконалюють умови. Так з простої цікавості народжується справжнє захоплення, яке приносить користь і задоволення. Для сільської родини така справа може стати доброю підмогою в господарстві. Наприклад, якщо є залишки від збирання зерна, солома, висівки, тирса, усе це не потрібно викидати.
Із таких матеріалів легко зробити поживний субстрат для грибів. Тож у господаря нічого не пропадає. З того, що могло піти на смітник або в піч, виростають їстівні гриби. Крім того, грибництво не забирає багато часу. Кілька хвилин на день, щоб перевірити вологість, трохи обприскати водою і все. А через місяць уже маєш повну миску свіжих, чистих грибів без нітратів і магазинних добавок. Головне зрозуміти, що грибниця, як і будь-який живий організм, любить порядок, чистоту і правильні умови. Найперше, що потрібно мати, це приміщення. Воно може бути будь-яким: стара комора, льох, підвал, сарай, гараж чи навіть частина кухні або балкона, якщо ви мешкаєте в квартирі. Головне, щоб там було тепло, вологе повітря та не потрапляло пряме сонячне світло. Ідеальна температура для росту вешенки або шампіньйона від плюс 20 до плюс 125 градусів, а вологість має триматися на рівні 85-90%. Якщо в приміщенні сухо, допоможе звичайний оприскувач або мисочка з водою біля грибного блоку. Далі слід подбати про найважливіше – субстрат. Саме в ньому житиме й розвиватиметься міцелій, тобто грибниця. Субстрат може бути з різних матеріалів: подрібнена солома, тирса від листяних порід, подрібнені кукурудзяні качани, лушпиння соняшнику чи навіть кавова гуща, яку багато господарів просто викидають. Важливо, щоб субстрат був чистий, без цвілі і сторонніх запахів. Його бажано обдати окропом або пропарити, щоб знищити можливі шкідливі мікроорганізми. Потім його треба охолодити до кімнатної температури й змішати з міцелієм. Міцелій можна придбати у спеціалізованих магазинах чи в інтернеті, або ж взяти у знайомих грибників. Це біла зерниста маса, що має приємний запах грибів. Після змішування субстрат розкладають у мішки чи контейнери. Найзручніше використовувати поліетиленові пакети на 5-10 кілограмів. Їх щільно наповнюють сумішшю, трохи утрамбовують і роблять кілька маленьких дірочок для доступу повітря. Потім мішки ставлять у темне тепле місце на 10-15 днів. У цей час грибниця проростає всередині субстрату. Якщо зроблено все правильно, через тиждень можна побачити, що суміш побіліла. Це ознака того, що міцелій активно росте. У цей період важливо не допускати пересихання, протягів і різких змін температури. Якщо занадто холодно, розвиток зупиняється, якщо жарко, грибниця може загинути. Коли субстрат повністю заросте грибницею, настає час перенести мішки в місце для плодоношення.
Там має бути трохи прохолодніше, приблизно плюс 18 градусів, і достатньо вологи в повітрі. Можна використовувати звичайний пульверизатор, щоб кілька разів на день зрошувати повітря навколо грибів. Не треба поливати самі гриби чи субстрат, бо це може викликати загнивання. Через кілька днів після перенесення з'являються перші крихітні білі пеньочки, зачатки майбутніх грибів. Це найприємніший момент, бо видно, що праця не марна. Щоб урожай був рясним, треба забезпечити хорошу циркуляцію повітря. Якщо приміщення замкнене, бажано хоча б раз на день провітрювати. Гриби потребують свіжого повітря, бо виділяють вуглекислий газ. Якщо його занадто багато, ніжки грибів витягуються, а капелюшки залишаються дрібними. Освітлення потрібне мінімальне. Гриби ростуть навіть при слабкому розсіяному світлі. Але повна темрява також не бажана, бо тоді грибам важче орієнтуватися в напрямку росту. Найкраще звичайна лампочка на кілька годин на день. Уже через 2-3 тижні після внесення міцелію можна збирати перший урожай. Найцікавіше, що гриби ростуть хвилями. Спочатку перша партія, потім через кілька днів друга. І так до 2 місяців поспіль. З 1 кілограма субстрату можна отримати до кілограма грибів. Це дуже гарний показник для домашніх умов. Коли перший урожай зібрано, субстрат можна залишити в тому ж місці, підтримуючи вологість, часто грибниця дає ще одну хвилю плодів. А коли блок виснажиться, його не варто викидати. Відпрацьований субстрат – чудове органічне добриво для городу чи квітів. Для більшого зручності господарі часто використовують прості підручні речі. Наприклад, хтось робить невеличкий дерев'яний стелаж, щоб розмістити кілька мішків на різних рівнях. Інші накривають грибницю старою тканиною, щоб утримати вологу. Дехто навіть ставить невелику миску з мокрим піском або мокрою ганчіркою поруч, щоб підвищити вологість у повітрі. Такі дрібниці дуже впливають на результат. Гриби люблять стабільність і спокій, тому краще не переставляти мішки і не турбувати їх без потреби. Особливо добре росте в хатніх умовах вешенка. Це невибагливий гриб, який швидко пристосовується і не боїться перепадів температури. Її міцелій легко знайти, а врожай завжди стабільний. Шампіньйони трохи вибагливіші, їм потрібно більше уваги до вологості та стерильності, але результат того вартий. Вони мають ніжний смак і аромат.
Початківцям радять починати саме з вешенки. Вона пробачає дрібні помилки і швидко росте навіть у звичайних побутових умовах. Найголовніше у всьому цьому процесі — любов до справи й терпіння. Якщо господар уважно стежить за станом грибниці, контролює температуру й вологість, успіх гарантований. Варто також пам'ятати, що грибниця – живий організм, тому не можна ставитися до неї абияк. Занадто часте провітрювання чи різкі коливання температури можуть знищити молоді гриби. Зате, якщо все робити з розумом, результат перевершить усі очікування. І коли з кожного мішка почнуть виглядати сірі капелюшки вешенок, а повітря наповниться приємним грибним запахом, тоді розумієш, що домашнє грибництво справді працює і приносить задоволення. Багато хто з наших людей давно вже пристосувався до вирощування грибів по-своєму, кожен по-селянськи мудро, з винахідливістю і любов'ю до справи. Ще за старих часів грибами займалися в основному в лісових районах, де їх було вдосталь. Та поступово люди зрозуміли, що можна виростити їх і без лісу. У багатьох селах ще з 80-х років господарі почали облаштовувати підвали під грибниці. Тоді не було спеціальних мішків, ламп чи вентиляторів, зате було бажання, розум і трохи терпіння. Солому заливали окропом у бочках, потім викладали в ящики, посипали шматочками старої грибниці, що залишалась після збору грибів у лісі, і накривали мішковиною. Через 2-3 тижні з'являлись перші шапочки, і всі дивувались, звідки ж це взялось, як не диво Боже. Пані Марія з Полтавщини згадує, як уперше побачила грибницю в сусідки. Каже: «Я тоді не повірила, як це так, гриби ростуть у коморі, а не в лісі». А вона сміється: «Та то ж тепер такий час, що все можна виростити вдома». З того часу Марія теж узялась за діло. Використовувала старі дерев'яні ящики, що колись були для яблук, вистилала їх соломою, засівала вешенкою і ставила під стіл у льоху. Каже, що вже через 2 тижні мала повну миску грибів. Вона їх смажила, сушила, а ще роздавала сусідам. «Найкраще, — каже вона, — що вони ростуть самі. Головне — не пересушити і не забути про них». Інший приклад – дід Андрій із Вінниччини. Йому вже за 70, але він справжній майстер грибної справи. Вирощує гриби в старому курнику, який переобладнав під грибницю. Підлогу застелив плівкою, повісив на вікно вологу тканину, а по кутках поставив миски з водою. «Вологість – це головне, — каже дід. Без неї гриб не росте. А як є вода і тепло, то гриб сам знає, коли йому вилізти».
Андрій вирощує шампіньйони і каже, що вони люблять тишу, тому заходить у приміщення нечасто. Його гриби, як діти, ростуть тихо, але впевнено. І коли він збирає перший урожай, то завжди хреститься і дякує Богові за дар. У сучасних умовах багато молодих сімей перейняли ці знання і застосовують їх у квартирах. У містах дедалі більше людей ставлять грибні блоки на балконах або в кладовках. Наприклад, кавова гуща, яку колись просто викидали, тепер стає справжнім скарбом. Молодий хлопець Олег із Львова розповідав, як почав збирати гущу з кав'ярень і робити з неї субстрат для вешенки. Спочатку просто пробував для себе, а потім зрозумів, що з цього може бути й заробіток. Тепер вирощую гриби прямо на балконі, і сусіди вже купують у мене свіжі грибочки, бо знають, що без хімії. Його досвід показує, що навіть у місті серед бетону можна виростити частинку природи, якщо є бажання. Дехто йде ще далі, використовує старі холодильники або ящики з-під овочів як міні-грибниці. Люди кладуть усередину субстрат, роблять невеликі отвори і підтримують потрібну вологість. У деяких селах навіть з'явились цілі родини, що займаються грибами для продажу. Вони мають кілька десятків мішків і збирають врожай хвилями по черзі. Секрет у тому, щоб не робити все одразу, а засівати поетапно. Тоді завжди є свіжий урожай і господар не перевантажений роботою. Гриби ростуть своєю чергою, а людина лише спостерігає, доглядає і час від часу збирає плоди. Є й народні хитрощі, які передаються від старших до молодших. Наприклад, щоб утримати потрібну вологість, люди часто накривають мішки вологою мішковиною або старими простирадлами. А щоб не було цвілі, у воду для обприскування додають кілька крапель оцту або настою ромашки, це природний антисептик. Якщо в хаті сухе повітря, господині ставлять біля грибниці відро з водою і кладуть у нього камінь або цеглу, щоб випаровування йшло повільніше. Такі прості засоби працюють не гірше за сучасні зволожувачі. Люди з досвідом знають: гриб любить, коли з ним поводяться лагідно, без різких рухів і шуму. Цікаво, що навіть старі бабусині методи часом виявляються ефективнішими за сучасні технології. Наприклад, колись господині під час проростання грибниці ставили біля неї відро з гарячою водою, щоб створити тепле вологе повітря. Тепер це називають парогенерацією і продають дорогі прилади для цього, але по суті принцип той самий. Так само, коли треба було знизити температуру перед плодоношенням, люди просто відкривали двері на ніч або виставляли мішки ближче до підлоги.
Селяни завжди відчували природу і навіть без термометра могли визначити, що грибам добре, а що ні. Народ каже: гриб росте там, де спокій. І справді, грибниця не любить метушні, гучних звуків чи постійних рухів. Багато господарів помічали, що коли біля грибів часто ходити або переставляти мішки, то урожай менший. Тому досвідчені грибники вчать молодших: зробив блок, поставив його на місце. І не чіпай, поки сам гриб не нагадає про себе. Гриби ніби відчувають настрій господаря. Якщо працюєш спокійно, з вірою в результат, вони ростуть швидше. І коли перші капелюшки виринають з субстрату, кожен розуміє, що це не просто врожай, це нагорода за працю, терпіння й любов до землі. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: домашнє грибництво – це не лише цікаве заняття, а й реальний спосіб забезпечити родину свіжими, чистими і корисними продуктами. Гриби – непримхлива культура, але вони потребують уважності. Якщо дотримуватись основних правил, результат завжди буде добрим. Перше, що треба пам'ятати, гриби не люблять пересихання, тому вологість треба підтримувати постійно. Легке зрошення повітря двічі-тричі на день дає чудовий ефект. Якщо в приміщенні стоїть відро з водою, мокра тканина чи миска з піском, да повітря насичується вологою, і гриби ростуть швидше, мають щільніші капелюшки. Друге – це температура. У період проростання має бути тепло, але не спекотно. А коли починається плодоношення, бажано трохи знизити температуру, щоб гриби не витягувались і не ставали водянистими. Ще одна важлива річ – чистота. Грибниця не терпить бруду і сторонніх запахів. Якщо поруч стоїть відро з відходами чи зіпсований овоч, гриб може заразитися цвіллю або бактеріями. Тому місце для грибів треба утримувати охайним, протирати підлогу, не допускати застою повітря, провітрювати, але без протягів. Добре, коли в грибниці є невеликий рух повітря, тоді гриби формуються міцні з товстими ніжками. Коли ж повітря застоюється, грибниця задихається і врожай стає бідним. Варто також слідкувати, щоб у приміщенні не було запахів фарби, бензину чи побутової хімії. Гриби дуже чутливі до таких речей. Вони вбирають у себе все, що є в повітрі, тому чистота – запорука якості. Не менш важливе – терпіння. Гриби не ростуть за одну ніч, хоч іноді здається, що саме так і є. Вчора нічого не було, а сьогодні вже ціла купа капелюшків.
Проте до цього моменту грибниця готується довго, розвивається всередині субстрату, накопичує сили. Якщо господар буде нетерплячим і почне рано порушувати мішки чи знімати захисну тканину, він може пошкодити міцелій. Тому краще зайвий раз не турбувати грибницю, а спокійно чекати свого часу. Селяни кажуть: «Не рви рано, дай грибові зміцніти». Ця проста порада працює завжди, бо в грибництві, як і в житті, все має свій ритм і свою пору. Коли ж урожай дозрів, гриби треба збирати обережно. Не рвати з коренем, а легенько викручувати, щоб не пошкодити решту міцелію. Після збору місце, де ріс гриб, бажано трохи обприскати водою, щоб допомогти наступній хвилі плодоношення. Бо грибниця – це як добрий кущ малини. Якщо її не виснажити, вона ще не раз віддячить. У середньому один блок може давати врожай до 2 місяців, і з кожною хвилею гриби можуть ставати більшими. А коли субстрат відпрацює своє, не варто його викидати. Він чудове добриво, його можна розсипати по грядках або змішати з компостом. Земля після цього стає пухкою, родючою, і наступного року город буде дякувати добрим урожаєм. Щоб уникнути проблем, треба знати кілька основних ознак, коли грибниця хворіє або втомилась. Якщо на поверхні з'являється зелений або чорний наліт, це ознака цвілі. Таку ділянку треба обережно видалити, а все довкола оприскати слабким розчином марганцівки або оцту. Якщо ж гриби починають пахнути гнилизною, значить, забагато вологи і треба менше обприскувати. А якщо капелюшки стають тонкими, а ніжки довгими, це сигнал, що в повітрі не вистачає кисню. Усе це легко виправити, якщо вчасно помітити і не запускати ситуацію. Як кажуть старі грибники, гриб показує сам, що йому треба, тільки придивись уважно. З часом кожен, хто займається грибами, виробляє свій власний ритм і систему. Дехто тримає кілька блоків постійно, щоб урожай ішов безперервно. Один тільки засіяв, другий уже плодоносить, а третій відпочиває. Це зручно, бо свіже частування є завжди. Гриби добре зберігаються. У холодильнику кілька днів, у морозильнику місяцями. Їх можна сушити, маринувати, смажити, варити супи чи робити домашні котлети. І найприємніше, що все це власноруч, без жодної хімії. Людина, яка хоч раз скуштувала власний гриб, завжди відчує різницю. Аромат насичений, смак природний і навіть вигляд інший, живий, свіжий, як після дощу.
На завершення хочеться сказати, що грибництво – це справа, що об'єднує покоління. Старші передають молодшим свої хитрощі, а молодь додає сучасні підходи. І виходить добрий результат. Це той випадок, коли давня селянська мудрість чудово поєднується з новими можливостями. І головне, усе це робиться з любов'ю, без поспіху, з повагою до землі. Бо земля – це жива основа, і вона завжди віддячує тим, хто ставиться до неї по-людськи. Тож, якщо у вашій хаті є куточок, де можна поставити мішок із соломою, не вагайтеся, спробуйте. Гриби не вимагають багато, але приносять велику радість. І коли одного ранку ви побачите, як з білого пухкого міцелію визирають перші сірі капелюшки, то зрозумієте: справжнє диво – це не в лісі, а у власних руках.